Зберегти українські традиції. В Івано-Франківську біля Катедрального собору Святого Воскресіння водили гаївки та веснянки. До дійства залучили різноманітні колективи художніх, хореографічних та музичних шкіл міської громади. Деталі в наступному сюжеті.
Гей, дівчата, вставаймо, огірочки забиваймо, в'яжіться, чи великі, чи маленькі, огірочки зелененькі родіться.
Понад 200 учасників та близько 10 колективів цьогоріч взяли участь в традиційному великодньому заході. Водили хороводи, співали гаївки та веснянки.
Мене покликали, коли я здавав прослуховування з бандури. Сказали, що в мене добрий голос і сюди підійде, і мене сюди покликали. Я не відмовився. Для мене нове, бо танцювати я, щоб так, не танцював. Тільки на вечорницях був, але то там зовсім інакше було.
Ми не перший рік вже тут. Ми стараємося кожного року брати участь. Ми не забуваємо наші традиції, ми стараємося їх, наоборот, відновлювати, щоб їх було все більше і більше. Тому що зараз такий час це дуже важливо показувати, що ми дійсно все це пам'ятаємо.
Участь в святковому дійстві взяли не лише професійні колективи, долучились до заходу і глядачі.
Цього року ми ще зробили такі листівочки, де роздрукували гаївочки. Тому що минулого року, у час війни, коли почалася війна, перший рік, було дуже багато вимушено переселених осіб, які підходили і казали, що вперше бачать таке дійство. А вони б з задоволенням прийняли участь, але вони не знають, що це таке.
Окрім місцевих колективів, водили гаївки також внутрішньо переміщені особи з центру «Я Маріуполь».
Ми вже працюємо від грудня місяця, ми готували з ними і коляду, і інші традиційні такі наші піснеспіви, але сьогодні і до Великодних свят ми готували великодні гаївки і веснянки. І вони дуже радо відгукуються, вивчаємо наші традиційні, які тут у нас на Прикарпатті побутують гаївки, ділимося цими традиціями, ділимося цим досвідом і сподіваємося, що вони цей досвід понесуть до себе на свою землю, вже визволену і оновлену.
Також усі охочі на вічовому майдані мали змогу подивитись великодню програму та взяти участь в майстер-класах.